Мої вітання, любі! Передаю вам трохи сонця і тепла сонячного півдня від троянди «Імпресіоніст». Я вже казала, що ця троянда недооцінена. Мені здається, що вона має бути. Якщо не в кожному садочку, то майже в кожному садочку, якщо подобається такий колір. А колір насправді не тільки яскравий, він складний. Бутони чарівні. Чарівні бутони розкриваються в чарівні квіти. Ця троянда витка, в мене вона ще зовсім молода, і ось після дощів так гілочки понахилялися. А ще на трояндочку знайшла пошесть, але пошесть, любі, двонога пошесть. Як приємно підходити до своєї калітки і бачити оці ліхтарики, жовтенькі, сонячні, але потім я помітила, що ліхтарики хтось обдирає. Обдирає, обриває, обрізає, і вирішила, що я наріжу собі букет, зроблю для трояндочки обрізочку, нібито вона вже відквітувала. І не буду я собі псувати нерви. Ось чарівна квітка. Чарівна квітка, дуже декоративна троянда американської селекції, і десь в генах в неї є англійці. Ріжу так, нібито вже троянда відквітувала. Ось десь близько до пазухи листячка, щоб потім звідти пішов новий пагінець. Шкода, шкода, хочеться, щоб все виглядало декоративно, ну, але не хочу псувати собі нерви. Це троянда в мене за парканом. Так сталося, що я замовила в Долини Роз цю троянду і мені вислали дві. І ще жарт в тому, що та трояндочка, яку я посадила в себе во дворі, <laughs> вона не розвивалася, я її викопала, і вона була ніяка. Вона загинула. Ось так. Були ліхтарики, а зараз залишилися тільки самі бутони. Так виглядає моя клумба за парканом. Насправді я обожнюю ці прості троянди, які в мене були пересаджені. Ось, наприклад, ця Purple Rain, чудова троянда. Вона починає своє цвітіння, в неї ще повно бутонів. Пересадила також і цю троянду Renown Park. О, також поламана вже гілочка. Ну, я ж кажу, двонога пошесть, вона гірше від якогось іншого шкідника. Мені дуже подобається, коли люди роблять якісь фотосесії біля цієї клумбочки. Ну, ось, бачите, <laughs> зробила огорожу від двоногого <clears throat> бидла. Ну, трохи допомогло. Вінніпега в цьому році не Пообшматували. Ось так цвітуть дві червоні троянди. Одна це робуста, а інша ця попереду Райнаун Парк. Вона ще не в повному розпуску. Колись також я пообрізала все, нарізала, мабуть, 3 відра. <laughs> Поставила во дворі і ходила, мілувалася, бо також почали обривати. Ну, що ти зробиш? Що ти зробиш? Ну, бачите, який кущик. Зовсім не яскравий, але яскравий букет, чарівний букет. Чарівна троянда, незрівняна краса і дуже рання квітуча. Любі, раджу всім, кому подобаються такі кольори, не пожалкуєте, що ви її посадили. Імпресіоніст. Американська селекція. Сонячна, яскрава. І ось мій букетик. Любі, дякую всім за перегляд. Дякую за ваші коментарі. Ну, гарний, правда? Обожнюю його. Від долини rose. До побачення!